Всім привіт! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, сьогодні поговоримо про пенсії для українців, також розповім важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, деякі пенсіонери в Україні можуть перестати отримувати гроші. Виплати можуть заморозити двом категоріям пенсіонерів. По-перше, неприємності з нарахуванням, так скажемо, пенсій можуть очікувати на деяких пенсіонерів, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Так, перестати платити пенсію можуть, по-перше, особам, які набули статусу В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, якщо протягом останніх дванадцяти місяців на їх банківських рахунках не відбувалося жодних транзакцій. Також це може торкнутися громадян з-поміж В П О, які отримали статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і якщо вони не пройшли обов'язкову ідентифікацію у П Ф У, Ощадбанку або дистанційно. Можу сказати також про те, що тисячі українських пенсіонерів через суд домоглись від пенсійного фонду перерахунку, зокрема й заднім числом, через що П Ф У довелось доплатити мільйони. На перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року чисельність пенсіонерів, пенсію яким призначено в розмірі, що перевищує двадцять три тисячі шістсот десять гривень, становить двадцять чотири тисячі осіб в Україні. Щомісяця на їхні виплати витрачають близько десяти мільярдів гривень. Близько п'яти тисяч українців отримують пенсії понад п'ятдесят тисяч гривень. Найбільша, до речі, виплата, яку отримає один із українських пенсіонерів, щасливчиків, так скажемо, становить триста дев'яносто тисяч гривень на місяць. Мабуть, це прокурор або суддя. Нагадаю, що зараз під час дії воєнного стану в Україні розмір пенсії не може перевищувати десять прожиткових мінімумів для непрацездатних, а це наразі двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Верховна Рада, до речі, ухвалила в другому читанні та в цілому проект Державного бюджету України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нагадаю, де саме держава братиме гроші наступного року, скільки і на що вона витрачатиме їх. На жаль, підвищення пенсії не входить в державний бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто пенсії для українців, на жаль, залишаться без змін. Тобто закладені в бюджет наступного року соціальні стандарти, хоча хто їх визначає, ці стандарти, чому для одних ці соціальні стандарти мінімальні, для інших надвисокі. На жаль, друзі, ці стандарти залишаються на рівні поточного року, тож прожитковий мінімум залишено на рівні дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, мінімальна зарплата вісім тисяч гривень, мінімальна погодинна оплата праці сорок вісім гривень. Незмінним залишається і розмір мінімальної пенсії В наступному році це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Головне, друзі, вирішено відмовитись від фінансування Державного дорожнього фонду в сумі на сорок три мільярда гривень. Тобто наші політики хотіли в наступному році виділити сорок три мільярда гривень на будівлю доріг. Хоча, можливо, ці кошти можна було б і направити на пенсію або на оборону. І ця ідея, до речі, була підтримана парламентом в першому читанні бюджету, але ж в другому читанні вона отримала скандальний розголос в суспільстві. Тобто люди не зрозуміли, як можна витрачати десятки мільярдів на ремонт доріг, в той час як не вистачає грошей на оборону країни. Тож в уряді відмовились від цієї ідеї. Щоправда, друзі, зовсім без грошей дороги наші не залишаться. Проектом бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено якби нову бюджетну програму з назвою «Розвиток мережі та утримання автомобільних доріг загального користування» з річним фінансуванням, до речі, на дванадцять мільярдів гривень. Частково прибрали урядовці і ще одну скандальну норму, ухвалену парламентом в першому читанні проекту бюджету, про збільшення фінансування прокурорських зарплат на два цілих сім десятих мільярда гривень. До другого читання запропоновано зменшити згадану суму на один мільярд гривень. Отже, український бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, можна сказати, далеко не ідеальний. За статистикою Пенсійного фонду, станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року пенсія понад шістдесят одного відсотка українських пенсіонерів є меншою за середню, а двадцять п'ять цілих вісім десятих відсотка українців отримують менш ніж три тисячі гривень на місяць. Отож, скажіть, будь ласка, як прожити за три тисячі гривень зараз під час війни в Україні? Виняткові пенсії отримують, нагадаю, судді, прокурори, військовослужбовці та ліквідатори аварії на ЧАЕС через окремі, так скажемо, закони або судові рішення. Щодо новин Європи, хочу сказати, що на саміті групи джі двадцять в Ріо-де-Жанейро було обговорено страшну війну, яку Р Ф веде зараз проти України. Тисячі вже днів, протягом яких російський очільник дозволяє нещадно бомбити Україну, але при цьому у резолюції джі двадцять Шольц каже, що я не знайшов чітких слів про відповідальність Росії в цьому питанні. Цікаво, до речі, що у відповідь на питання, чи не змінилось його небажання передати Україні далекобійні ракети, Шольц знову сказав про непохитність своєї позиції. Хочу сказати, що кремлівський диктатор вже два тижні не з'являється на публіці. Кремль використовує законсервовані, так скажемо, записи його зустрічей, що відбулися кілька тижнів чи місяців тому. Наприклад, Кремль повідомив про зустріч Путіна з головою фракції «Єдина Росія» дванадцятого листопада, хоча обговорюваний бюджет ухвалили в першому читанні ще двадцять четвертого жовтня. До речі, зникнення Путіна збіглося з дозволом Сполучених Штатів використовувати Атакамс ракети для ударів по Р Ф.
На це Кремль відреагував оновленням ядерної доктрини, ви знаєте, але навіть її підписання викликало суперечливі заяви прес-секретаря Пескова. У Пентагоні, в свою чергу, допустили можливість обміну ядерними ударами після погроз Путіна. Сполучені Штати допускають ймовірність обміну ядерними ударами, якщо це буде необхідно, проте країна має зберегти частину свого арсеналу для подальшого стримування противників. Про це заявив контрадмірал Томас Б'юкен, представник стратегічного командування Пентагону. За його словами, після застосування ядерної зброї США мають зберегти здатність продовжувати лідерство у світі. Водночас контрадмірал наголосив, що Сполучені Штати зараз виступають проти використання ядерної зброї, не хочуть опинитись в умовах, які виникнуть після ядерного конфлікту. Він закликав до постійного діалогу з Росією, Китаєм та Північною Кореєю для запобігання ядерному протистоянню. Байден, в свою чергу, вирішив списати Україні понад чотири-п'ять мільярдів боргу до приходу Трампа. Списати Україні борг на суму п'ять мільярдів доларів. До речі, ця сума становить половину з дев'яти мільярдів, наданих Вашингтоном Україні в межах затвердженого у квітні пакета допомоги. Кошти спочатку передбачалися як умовно поворотний кредит, однак президент Сполучених Штатів, до речі, має право списати п'ятдесят відсотків цієї суми, якщо це необхідно. За інформацією, Байден прагне надати Україні зараз максимальну допомогу саме до інаугурації Дональда Трампа. Водночас ініціатива зіткнулася також з критикою республіканців. І остання важлива інформація для українців в Польщі. Польща не платитиме мігрантам за повернення до своїх країн. Уряд Польщі відмовився, до речі, від ідеї виплачувати мігрантам, біженцям гроші за добровільний виїзд. Голова ем зе ес заявив, що кошти платників податків не підуть на такі виплати. На відміну від Польщі, до речі, Велика Британія, Швеція та Литва, нагадаю, надають фінансову допомогу мігрантам, які повертаються додому. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!